В Білій Церкві обрали голову молодіжної ради при виконавчому комітеті БМР. Відтак, даний дорадчий орган розпочав свою роботу та має розвивати молодіжне середовище у місті і готувати нових політиків, активістів та й загалом успішних білоцерківців. Новообраною головою молодіжної ради стала 20-річна Дарина Воробієвська.
На мою думку, молодіжна рада, вона може бути потужним консультативно-дорадчим органом, якщо ним бути зацікавленим у його розвитку. І тому важливо, щоб молодь Білої Церкви її чули, і молодь Білої Церкви розуміла, що вона важлива. Наразі також не менш важливим питанням є саме проблема інтеграції внутрішньо переміщених осіб. І в нас їх досить багато, це правда. І нам потрібно їх якось залучати до розвитку нашої громади, щоб вони почували себе добре і знали, куди рухатись.
В Білій Церкві молодіжні ради працюють досить давно. Звичайно, їхній склад постійно змінюється, однак з ініціативи молоді все ж вдається реалізовувати деякі важливі соціальні та молодіжні проєкти. До прикладу, відкриття молодіжного центру.
Це була ініціатива, яка була від молоді через громадський бюджет. І справді там долучилася більше молодіжна рада до цього, тому що вони були тими, хто збирав ті підписи і вже далі планували, по суті, як саме має він виглядати, як він саме має бути сформований, які там мають бути цікаві різні там напрямки роботи. І вже потім, як результат, це був такий спільний проект влади, молодіжної ради. І ми зараз маємо вже інші вже прекрасні досвіди, результати, які, будемо так казати, працюють саме вже навіть на базі молодіжного центру. Навіть та молодіжна рада, яка була попередня, вони в переважній більшості працювали саме на базі молодіжного центру.
Звичайно, молодіжна рада зможе ефективно працювати лише за бажанням чиновників і депутатського корпусу, однак її члени мають лупати цю скалу, адже лише той, хто постійно йде до цілі, зможе досягнути своєї мети.
Я очікую нових цікавих ідей і проєктів, тому що зараз дуже складно в наш час займатися і взагалі реалізовувати якісь цікаві ідеї, тому що є об'єктивні на те причини, і, звичайно, ми знаємо, що це війна, але ми хочемо, щоб ця молодь саме прийшли вже, мабуть, з новими якимись баченнями, щоб вони були і мали більше спілкування саме просто з молоддю, з людьми, і доносили потреби від цих людей, і ми ці потреби могли реалізовувати в якісь проекти.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».